На кордоні з Румунією запрацює новий пункт пропуску Біла Церква Сігету Мармацієй. Всього на західному напрямку відкриють дев'ять нових пунктів пропуску. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні Кабінету міністрів другого квітня. Він зазначив, що одним із головних аспектів розвитку України є посилення економіки. За словами Шмигаля, Україна та Румунія вибудовують вигідне партнерство, яке планують посилювати. У межах такої співпраці на україно-румунському кордоні з'явиться новий пункт пропуску. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, раді вас вітати.
Доброго ранку.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, що вам відомо про відкриття ось цього нового пункту пропуску? Розкажіть більше інформації.
Ну, треба розуміти, що пункти пропуску не просто з'являються на кордоні, це виключно домовленості між країнами, і таку роботу Кабінет міністрів постійно веде з суміжними країнами для того, щоб розширити інфраструктуру, збільшити кількість пунктів пропуску, що дозволить полегшити і логістику, і перетин кордону для звичайних громадян, бо ми бачимо, яке навантаження зараз йде, особливо на автомобільні пункти пропуску. А в подальшому, коли вже є домовленості, досягнуто перших кроків, в подальшому якраз і відбувається будівництво інфраструктури. Якщо говорити про Україну, то за облаштування пунктів пропуску відповідає нині Міністерство інфраструктури, і коли вже будуть зведені пункти пропуску, від, зроблена необхідна інфраструктура і під'їзні шляхи до кордону, тоді, власне, і можуть запрацювати вже нові пункти пропуску, а прикордонники і працівники Державної митної служби, звісно, будуть готові забезпечити пропускні операції в тих місцях, де такі пункти пропуску запрацюють.
Пане Андрію, повідомляє Волинський, Волинська служба новин, такий сайт є про те, що власники баз відпочинку на озері Світязь на Волині зобов'язані будуть подавати до прикордонного підрозділу списки осіб, які у них проживають, і також без перепусток неможливо буде замовити туристичні екскурсії з цими прикордонними територіями. Розтлумачте, будь ласка, цю інформацію.
Ну, є таке поняття, як прикордонний режим, він навіть визначений і законодавством, а як законами України, так і є постанова уряду номер одинадцять сорок сім про прикордонний режим. І з сьомого березня фактично запрацювали нові норми, які до цього уряд вніс змінами до цієї постанови, і тепер перебування в прикордонній смузі, а це, нагадаю, ширина місцевості вздовж, вздовж кордону п'ять кілометрів. Для того, щоб там перебувати, необхідно отримати дозвіл від органу охорони державного кордону, ну, простіше, від прикордонного загону в межах ділянки відповідальності якої планує перебувати людина, або ж якщо люди там проживають, чи для виконання робіт, як фізичні, так і юридичні особи мають звернутися до прикордонного загону для того, щоб отримати такий дозвіл на в'їзд, перебування, проживання, виконання робіт в прикордонній смузі. Наш прикордонний загін протягом десяти днів обробляє таке звернення і вже повідомляє людині або юридичній особі про надання або відмову в отриманні такого дозволу. Зазначу, що це стосується і громадян України, це стосується і іноземців, це стосується і дорослих, і дітей. Якщо говорити про неповнолітніх громадян, то таке звернення від них можуть подати їхні законні опікуни або представники.
Пане Андрію, ну і рухаючись уже так на захід нашими запитаннями, хочемо з вами поговорити про ситуацію на польсько-українському кордоні, адже там від учора протестувальники польські поновили блокування руху пунктом пропуску Угринів. Скажіть, будь ласка, ситуація, яка станом на зараз і яка ситуація на інших пунктах пропуску польсько-українського кордону?
Ну, станом на зараз, зважаючи, що польські фермери поновили блокування руху для вантажівок на Угринові, заблокованими або рух для вантажівок обмежується по трьом напрямкам. Це знову ж таки пункт пропуску Угринів, а також пункти пропуску Ягодин та Рава-Руська. По Угринову, за тією інформацією, яку ми маємо від польських колег, фермери планують, ну і власне ми це бачимо вже, пропускати в бік України десь по три вантажівки раз на шість годин, які слідують з Польщі в Україну, а в бік Польщі з України вони планують пропускати по одній вантажівці на добу. Суттєво знизився знову ж таки вантажопотік на цьому напрямку. Якщо аналізувати вчорашній день, загалом тут перетнули близько тридцяти вантажних транспортних засобів кордон в обох напрямках. До цього перетин кордону коливався десь на рівні двохсот вантажних транспортних засобів. Якщо надати оцінку Ягодину і Раві-Руській, то незмінною залишається ситуація в тому, що польські фермери взагалі не пропускають тут вантажні транспортні засоби, які слідують з України в Польщу, а в бік України пропускають по кілька вантажівок на годину. Ну і все ж таки менше на напрямку пункту пропуска Ягодин. За минулу добу таких було лише шістдесят вантажівок, хоча це найбільший такий інфраструктурний напрямок загалом на кордоні з Польщею для саме перетину вантажних транспортних засобів. В чергах станом на ранок це десь чотириста вантажівок на цих трьох напрямках. По Угринову черги не було, а більшість із черги це на напрямку пункту пропуску Ягодин. Також залишаються черги і на раніше розблокованих напрямках, особливо це напрямок пункту пропуску Краківець, десь сімсот вантажних засобів, і чотириста вантажівок в черзі навпроти пункту пропуску Шегині.
Ну і, пане Андрію, ще одне останнє запитання маємо. Два дні тому Олександра Матвійчук, це голова організації «Центр громадянських свобод», опублікувала у Фейсбуці такий допис про те, що, цитую, на польському кордоні, точніше на україно-польському кордоні, водії продають свої місця у черзі, стають знову в її кінець і за деякий час пропонують наступним охочим пройти контроль раніше. Складно сказати, скільки в черзі машин, яким треба перетнути кордон, а скільки тих, хто приїхали підзаробити. Але перед нами на куплені місця заїхало вже сім авто. Ось такий її коментар із місця подій. А пане Андрію, скажіть, чи можна якимось чином боротися з такими перекупниками місць у черзі?
Ну, якщо є така інформація, то варто її також доносити до правоохоронних органів, які контролюють дорожній рух поряд пунктів пропуску. Бо якщо говорити про відповідальність і завдання Державної прикордонної служби наших інспекторів, ми виконуємо такі функції безпосередньо саме в пунктах пропуску.
Дякуємо, пане Андрію, за спілкування. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби.